Хай! Всім ви на каналі діксі естеве і сьогодні ми, ми я зніму відео. Я не знаю, а на кінці буде сюрприз. Якщо бо один мій друг дивиться мене. Я, я для нього сюрприз придумала. І він мені в коментах, надіюсь, напише, що йому сподобалось чи ні. Він мене просто я в школі, він мене просив. Я ім'я його не буду виставляти, тому що він, він просив його того не робити. От. От, е, як ви пам'ятаєте з минулої серії, нічого не пам'ятаєте. Вони, е, так скажу, приїхали вони з Америки. Е, в Тайра Клон. Я не пам'ятаю, що я це виясняла чи ні, то вроді скажу, що ні. Вони, вони Діксі його зустріла під час того, ну, брат, скажу так, Лукон, темно чути. От. Два, тоді Гаррі представив от мале, малого брата, рідного просто. Просто то її не рідний двоюрідний брат, а то її рідний. З справжніх ма і тьоть. І Діксі знайшла їм квартиру. Тому що всі там багато дуже пацанів, пацанів, дівчат, ну і на Діксі. Вона подумала, що Ларі краще жити окремо. От, і вони знайшли для них от квартирку. Прийшли і малий зразу застриб, застрибнув. Моє ліжко, моє. Хі-хі. А, ще одне. Отак мені знімати, мені просто одна людина порадила. Я вже бачу, що краще, але зупиняти, один рух робити дуже важко, бо просто передвинути їх. Тож мені так здається легше. Ну, напишіть ви коментар. Ладно, ходить руки. Так, це надо для дорослого. Хм. Промовила це, і це буде моєю. Угу. Добре. Ходи далі. Повезло, що вона над нами. Ага, так би довелося дуже довго рухати. Шукати щось похоже. Угу. Mm. Я спати ж хочу. Пора. Четверта година дня. Яка спати? Так, гардеробна. Її виписувала, звісно, але казала, що вона буде поменше. Цигма, пам'ятаєш тебе? Угу. Типа без шмоток. Ну, бо просто там всі вставлено вже. Прикольно, звісно, але, але в мене стільки шмоток нема. <laughs> Ой, не буде стільки шмоток, то точно.
Добре, ходи на кухню, тому що кухня це дуже важливий елемент. М, кухня. Типа теж нічого нема. Непогано холодильник працюючий, вроді пічка теж. М, ідеально. Інтер'єр, звісно, странний, але хай буде, мені не, я не проти. Лара, яка була, така була. Надію, що тут є дві кімнати. Знаєш, я могла, я могла б з радістю взяти одну кімнатну квартиру. Ось, ну, там була тільки то я. <laughs> А так, радій. Ти, ти маєш. І він має. Дік, не обіжайся. Ну, мені так подобається оця от кімната. Е, а мені не дуже, слухай, вона якась странна. Чим странна, Дік? Ну, блін, тут крісло і, типа, столика. А малому де бавитись. Тю, нас лучше, у нас диван гарний. Я згодна, звісно, але це модно. А ще вікно таке, дивись. Ох, вид гігантський, красивий такий. Ладно, я думаю, піду. Вже, тому що в мене ще свої справи багато. Бувай, бувай, Діксі. А я... Діксі пішла. Це буде маленький, маленька частинка з вами. О. <laughs> Ех. Піду до малого, тому що... Постукаю так, так. Тук-тук-тук. Хто це там так? <laughs> Інтересно. Знала, що заїхала і зразу вже при... О, Лара. Так вас звати. Угу. А ви хто? Я... Угу. Ви не знаєте, я думаю. Я Трьохкоріна. Оу. Мені просто дуже сподобалося, я так перед вами показав, типа, алкашом. Проблеми є, звісно, трошки люблю, але на, на людей я руку не піднімався. Оу. А як тут звати, до речі, я так і не знаю. Мене Денис. О, Денис, дуже приємно. Um, це вам. Це вам. О, спасибі. Гарно пахне. Um, що морозиво? Я, я, <clears throat> я, я просто ще раз вибачаюся за те, що я себе так повів. О, Та ви що, не треба, ви мені здались знайомі. Просто я теж <clears throat> не з чистою душею. Колишнім хлопцем була. О, колишнім хлопцем. В думках у Дениса. Блін. Тобто вона вже має. Отче, ти я й дурак. Постійно піду дівчина. А вона ж завжди буде. О, ну тоді просто вибачайтесь, я піду. <laughs> Колишнім, колишнім. Ми, він, він мені недавно сказав, що кидає тебе просто так. Знайшов собі лучшу, коли я поїхав. Ех, а поїхала я вчора. Прилетіла ми вчора тільки, а він вже собі іншу знайшов. Як же так можна? От. Оу. М. О, не, не переживайте, я, я розумію, в мене трошки че. Оу. Ой, блін, так соромно перед вами, я забула. Заходіть. Ну, якщо зможете, присаджуйтесь. Гостина маленька. Планую знайшли. О. Спасибі. Я зараз швидко переїду і... І думаю, що там чайочку якусь. А, о, я бачу когось, до речі, хлопця маленького. То ваш брат? Двоюрідний, так. <laughs> Я піду. Хм. Неужели я в думках? Невже я матиму нарешті дівчину, яка мене не кине? Хм. Мила дівчина. М. <laughs> Оу. Вау. М, Це надто відкрито чи що? Ні, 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 гарно. Дуже. Добре, я вам їсти принесу. Ну, бо так. Ні, ні, не треба. Як не треба? Ну, хоча б чайочку. Шкода, не, не відмовився, але якось соромно, я до вас квітами, а ви мені чайочку. Так, не розлийте, не розлийте. Так, не розлийте. Ля-ля. Ау, що? М. Ой. Чуча. Ой, полюбав. Ніби не серії, ну нема такої пози. Тримайте. Малина, а ти чим думала? Пробач, я все зрозумію, але наві? Ти побіг, бачиш, я з... А я чим чаєм, якби на тебе ви. Пробач, я піду. Йди в кімнату. Така.
Пішов на Лар, я, звісно, розумію, що це не мої справи. Але, як я поняв, це ваш брат. Так. Треба створити за те, що я не проти. Я взагалі говорив, що чай мені не треба, а ви мені чай. Ви, ви мені чай не робите. Малий. А не іди сюди. Я. Нічого страшного. Погладив голові. Мо. А. Іди в кімнату. Я. Хм. Малий не пані Вар. Чого ж ви на нього сваритесь? Милий, гарний малий. У мене теж є двоє. Він такий, що хай був милий князь. Чому пані Вар? Просто Вар. Добре, Вар. А ви кажете, в Америці жив, здається, розказав так. Пройшов тиждень. Настала зима. <clears throat> Лара йшов на роботу. Денис і маленький Костя проважали. Денис мав завжди до, ш... до школи. Хм. <clears throat> Він перший рік пішов до школи. Це стало зимою. <laughs> Прийшов просто після того тиждень. А, хлопці, навіщо ви мене проважаєте? О, холодно, звісно. Але навіщо? Лар, ну ти дурниця говориш. Як навіщо? Тому що якщо ти замерзне, то я тобі цього. Я програміст, мені не, я не замерзну. А от ти, скоріше всього, замерзнеш. <laughs> О, Лара, Лара, привіт. О, Діксі. Ой, холодно. Ага. Ні, не холодно. Ну, так для компанії говорю. Як ти можеш мерзнути? Сама не знаю. Ти його думаєш не то, що я бачила. О, я... Оці накидка це плащі. О, <laughs> привіт, Лара. О, Денис так. Угу. А де Корін? Корін? Я навіть не знаю. Хтось зранку пішов. Ззаді.
Холодно. М? Хто це там ж такий? Здрасте. Помагає. О! Денис. Я, я щось нічого не поняв. Колян. Здорово, братан. Денис. Куда? Я тобой. Чё за... Чё за малой? Братан, оба. Здорово, здорово. Холодно. Угу. Денис. Раніше так не мерзла. Я знаю, раніше я там теж не мерзла. А зараз я от бігаю від холоду. Це далеко. Квартира. Ладно, ладно. Нам з Костею потрібно в школу. Школу, школу. Угу. Ти вже сильно походу маєш. Дурак, я ти за башку всіх хай. <clears throat> Извиняюсь. Хоч, не надо, я і так змерз. Ладно, я пішов. Кость, ти йдеш? Ні, мене почекай. Раз пішов. І... Два. Дікс. Хм. Я там вогонь робив. Хм? Три. Я хочу зігріти. Дурак, ти що? Вона нам не поможе. Ти собі очі спалиш хіба. Що? Та, і не взагалі. О, ладно. <laughs> Ладно, мені теж на роботу вже почав. Мене чекай, Вар. А ти теж? Ми в одній компанії якби працюєш. А чого ти без... без... Рам. Без чого? Ну, як як? Без чого без костюму? Я сказала, я попередила. Мене чекайте, я з вами працювати буду. Я вчора устроївся. <laughs> Я чого не це? Що це, чекай, згадаю. А ні, теж я к тебе на роботку прийшов. Я теж на роботу. Угу. Не. Хорошо. А як я там брат? Ех, не знаю. Він. Він, е, вроді теж кудись поїхав. Валю, мене чекай. <laughs> Ну, ходи. Ходи.
Це вже кінець відео, я дещо хочу зробити. Ну, я поставлю його сюди. Я хочу зняти один маленький ролик, дуже прикольний. Міні-фільм, якби. Озвучку, звісно, як завжди. От. Там просто кінець вже. Ну, ось, типа, зняти щось про, типа, Альфа і Омега. Думаю, всі знають. Вона, типа, Альфа і вчилась в школі для Альф. Але вона, вона м, але її исключили за погану поведінку. І для омег. Школа для омег. І м, там, там була ще одна альфа. Вона вважала себе вищою всіх. Діксі, вона героїня, звати, ви ж не проти? Вирішила з нею не сперечати, тому що знала, що її проблем не треба. Але потім, е, ну, якщо ще якийсь, ну, вампір, вона типу сильніша за альфу, тому що вона вампі... альфа-вампір. Це рідкісний вид, їх один відсоток всього. І, типу, щось такого. Ну, як вам? Пишіть в коментах, ну, хоча б хто хто подивиться. А так, от, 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 от зараз коротше, от ззаді на варіант поставлю, от, типа, от такого пацана. Якщо хочеш, щоб я щось переправила, то ти мені напиши, будь ласка, я щось переправлю. Да. Да, ось типа щось такого формату. М. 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 Да, воно тут не встало, але хай буде. Це, думаю, не погано. Добре. Всім чао і до завтра. Завтра побачимось.